Кубок Казахстана по футболу одна восьма дванадцятого і тринадцятого квітня, субота-неділя, на два вихідних дня розтягнуто вісім матчів для цікавого перегляду і зручного. Вмощуємося зручніше. У суботу дванадцятого квітня чотири матчі і в неділю тринадцятого квітня також чотири матчі. Про кожен матч по пару слів, тільки мої плани, пропозиції і варіанти прогнозів. Вмощуйтесь зручні, зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал і пам'ятайте, ваші вподобайки і ваші коментарі – це найважливіша підтримка. Буду починати. Дякую за підтримку всіх вас. Улітау Єлімай. Тут або через перемогу в основний час, або все ж таки через додатковий чи пенальті, але все ж таки вийде в чвертьфінал, я впевнений, Єлімай Сімей. Я бачу саме клуб Єлімай у чвертьфіналі Казахстана. Далі Кизилжар Кайсар. Більше мені подобається Кайсар. І тут я би взяв вихід у чвертьфінал Кайсар. Третій матч в суботу Кайрат Каспій. Тут навіть і іншого варіанту у мене і не планувалось. Перемога Кайрату за форою мінус один і п'ять. Впевнений прохід у чвертьфінал. два нуль, три нуль, три один і навіть більше впевнена перемога для представників Алмати клубу Кайрат. Чемпіон рулить. Діючий чемпіон, нагадую, Кайрат Алмати. Четвертий матч. Туран Атирау. Тут я впевнений, що Атирау переможе і вийде у одну четверту. Тепер чотири матчі неділі, тринадцятого квітня. ОКЖЕТПЕС-АСТАНА. Впевнена перемога і вихід до чвертьфіналу столичного клубу Еф Ка Астана. Хан Тенгрі проти Ордабаси.
Тут навіть і no comment. Без коментарів. Ордабаси у чвертьфіналі. Впевнено також. Хоча Хан Тенгрі можна взяти, що заб'є. Повинні забивати. Е, сьомий матч. Женіс Актобе. Навіть без варіантів. Актобе вихід у чвертьфінал. І я навіть вірю, що Актобе переможе в основний час. І останній восьмий матч. Тобол Жетису. Тобол, е, кубковий боєць. Впевнена перемога Тоболу. Навіть можна ризикнути взяти в два м'ячі. Перемога Тоболу. Отакі мої думки, друзі, як і обіцяв, багато вашого часу не зайняв. Я лише нагадую, що хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, не забуваємо ставити вподобайки і писати змістовні коментарі, за що я завжди вам дякую. За вашу підтримку, активність, за перегляди і увагу до нашого каналу. Казахстан, Алга! Слава Україні! Скорішої нам перемоги над рашизмом. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Дякую, що ви у мене є. До зустрічі. Всім па-па.